то для вас закритий вхід в Небесне Царство по причині того, що гріх у вас перебуває у вашому серці. Але коли ви звільнитеся від гріхів, відкриється вільний вхід в Небесне Царство і буде удалена та перешкода, яка стоїть між Богом і людиною. Ця перешкода є гріх. Треба ізбавитися від гріхів. І треба навернутися всім серцем до живого Бога, читати Біблію, молитися, відвідувати зібрання. Тому, люди дорогі, просимо вас від імені Христового примиріться з Богом, бо Він назначив день, коли буде праведно судити всю вселенну і всі народи по правді своїй. Але в Біблії також написано, що